Мир Божий, шановні слухачі Слова Божого, разом з вами будемо досліджувати пророцтва Божі, а саме книгу Об'явлення. Тому продовжуємо далі. Він діє перед ним з усією владою першого звіра. Тобто, як поводилося папство до цього, так воно буде змушувати або радити діяти і цьому звірові, тобто Сполученим Штатам Америки, в нападінні на віруючий народ, на Божий народ. І примушує всю землю і тих, хто живуть на ній, поклонитися першому звірові. Тобто сила дракона і сила першого звіра буде давити на Сполучені Штати Америки, і Америка буде своєю владою. Як ми бачимо, що в неї немала влада зараз сьогодні, і буде давити, щоб спокусити всіх, заставити силою, як колись то робила католицька церква, тобто папство, поклонитися. І все до першого звіря водиться, у якого смертельна рана зцілилася. Так як ми досліджували раніше в попередніх відео, ви можете переглянути, що рана, яка була нанесена папству, це французька армія, яка вторглася, яка взяла папу в плін, яка зупинила його рушійну силу проти народа Божого, його. Але не на довгий час ця рана, як ми бачимо, вона зцілилася. Написано далі. І творить великі знамення, так що й вогонь зводить з неба на землю перед людьми. І чудеса, які дано було йому творити перед звірем, він спокушає тих, що живуть на землі, кажучи тим, що живуть на землі, щоб вони зробили образ звіря, який має рану від меча і жив. Тобто основна сила, яка дає і першому звіру таку владу, Бог допускає, а сатана робить свою роботу, як в житті з Йовом. Сатана використовує, як використовував до цих пір папство, так і далі він використовує, дає їм владу. Так само сатана наділяє цього звіра силою і владою, і під впливом папства цей звір новий з рогами агнчими, тобто Сполучені Штати Америки, вони будуть змушувати всіх людей жити по тому порядку, який диктує сатана, як самий головний полководець зла і автор зла на цій планеті. Як колись у Єгипті можемо також порівняти, як ми порівняли з ізраїльтянами, коли Господь створив через Мойсея чудо і з палки перетворив на змія, то також чародії, ці чаклуни Єгипту, вони також створили, але істинний змій, він з'їв цього змія, якого був як зайвого. Цей спіритизм, який також розвинувся в Америці, Він буде діяти по всьому світові. І ми бачимо, як сьогодні в протестантському світі, в протестантських церквях, навіть в Європі, за межами її проявляється цей дух творення чудес в різних церквях, зцілення і різні шоу. Не тільки в церквах, а в інтернеті ми можемо бачити, як на сценах екрану, в різних сценах, де різні чаклуни роблять різні фокуси, якби обольщає людей, заставляє їх, спокушує їх бути під цією силою чаклунства, цими чудесами. І вся основна ціль цих чудес, щоб привести їх до поклоніння, тобто до підкорення цій владі, злій сатанинській владі, яка діє на землі. Тому для більш детального дослідження пророцтва я пропоную вам знайти в інтернеті, і ми в описі до відео ставимо посилання на цю книгу. Автор Урія Сміт, який записав тлумачення роздуми над книгою «Об'явлення та Даниїла». Ви можете більше дізнатися і не тільки релігійні бачення цих пророцтв, також світові лідери, які признавали, що біблійні пророчества, вони якраз про цих звірів, і це тлумачення, воно здійснюється в цих країнах, які ми говорили з вами. Тому нехай Господь допоможе кожному з вас, щоб ми, знаючи правду Божу істину, могли бути готові і могли застерігати інших, не поклонитися звірові і поклонятися Богові єдиному і жити в гармонії Його законом. Амінь.